Мир всім, нехай Господь благословить вас і підкріпить на тому місці, де ви є. Ми знаємо, що існує Старий Завіт, існує Новий Завіт. І перш за все ми повинні зрозуміти, що Старий Завіт, він не суперечить Новому Завіту. Получається, що Ісус Христос суперечить своєму Отцю. Це неможливо. Ісус Христос прийшов на землю, щоб утвердити закон, а не його змінити. І коли в Старому Завіті пише «не вбий», в Новому Завіті Ісус Христос каже: не смій думати, причинити комусь біль, не ображайся і не ображай нікого. Коли в Старому Завіті пише «не кради», то в Новому Завіті не смій навіть пожадати чужого. На рівні думки присікається гріх. І ми повинні зрозуміти, що гріх приходить він через думки, потрапляє в серце, потім виходять дії. І ми повинні гріх присікати на рівні думки. Амінь.